Перша покльовка на сьогоднішній рибалці. Я чесно не очікував, що буде така риба. Емоції просто переповнюють. Як тільки побачили коло берега, що там клюнуло. Це просто, друзі, треш. Вітаю, друзі, усіх на каналі AnVi Fishing. Сьогодні я приїхав знову на рибалочку. Такий трошки незапланований виїзд. Запросив мене товариш, ну а я ніяк не міг відмовити. Підготував швиденько всі прикормки, взяв свої фідера, будемо сьогодні ловити на флет-фідер, фідерні вудилища, флетики. Приїхав на водойму, вже так розмістився трохи, розклав вудилище, сигналізатори, люльку, спот. Ну і зараз буду чекати на свого товариша. А тим часом замішаємо зараз прикормочку, замішаємо метод мікси. І думаю, що треба буде вже годуватися, того що день короткий, а на годиннику зараз вже близько 5 години дня. Тому швиденько замішуємося і починаємо нашу рибалку. По прикормці сьогодні взяв зернові, взяв у нас пелець в сподмікс, це в нас форелевий, ось такий троут, взяв аміно пелець. Також у нас є наша новинка, сипуха, попередні рибалки з нею були досить таки результативні. Також на флет буду пробувати ще метод стік-мікс в чистому вигляді. Все це будемо заливати нашим ліквідом. Також взяв тигровий горіх кукурудза і ловити на флет наш метод мікс тигровий горіх кукурудза. Розпочнемо зараз саме з нього. Так. Метод міксу потрібно трошки часу, щоб настоятися. І замішується він дуже просто. Раджу всім, хто починає карпфішинг з флета, розпочинати саме з метод міксів. Того, що бачу, не всім виходить правильно зволожити пелець. У мене товариш так був залив водою, реально болото. Потрібно трошки попрацювати з методміксами, будете розуміти, яка має бути вологість, щоб пелець гарно тримався на флеті, не розбивався. І тоді можна буде вже працювати і з метод-стік-міксами. Зокрема, там немає нічого складного, але все ж таки бачу, не всіх виходить. Так, перемішуємо.
Так, нехай настоюється. Я підготував на сьогоднішню рибалку кукурудзу. Кукурудзи багато, того що в водоймі є гарні амури. І вони дуже люблять кукурудзу. Кукурудза – це амурна тема. Я її подрібнив. Ось вона в мене тут така подрібнена. Зараз ми трошки кинемо кукурудзки. Тут в мене майже повне відро її є. Але на стартовий закорм, думаю, трошки більше половини треба взяти. Зараз будемо стояти і, думаю, більше години прийдеться тільки кормитися. І подрібний тигровий горіх. Така дуже крута добавка на коропа. Засипаємо його. Також більшу половину є і наші пелиці. На старті обов'язково пелець аміно. Пелиці небагато. І форель. Така смакота виходить просто супер. Одні смаколики для риби. І заливаємо нашим ліквідом. Тут в мене півбаночки, виливаю весь. Його вже мало що залишилося. Так, гарненько зараз це все вимішаємо і тоді додамо ще трохи сипухи. Вийшла у нас ось така краса. І сюди додаємо сипуху. Сипуха досить гарно показує себе на старті. Все одно це є така дрібненька фракція відносно даного корму. І вона якнайшвидше починає збирати рибку. Також взяв тигровий горіх кукурудза, максимально такий зерновий аромат. Так, в ній теж є пельчик, є такі грубі частинки. Так, пів пачки я собі зараз висиплю. Дуже зручно, що вона йде в зіп-упаковці. Собі скільки потрібно насипали і можна довго її ще зберігати. Так, все це гарненько перемішуємо і будемо вже годуватися.
Стемніло дуже швидко, встигли ми загодуватися. Приїхав товариш, стали ми з ним швиденько у два спомби, близько 30 літрів дробленої кукурудзи, цього сподміксу ми загодували. Закинув наші флети, на один поставив тигровий горіх, на інший попап. Буду ці флетики перекидати, напевно, кожну годину і будемо дивитися, на що будуть клюваки. Закинулися і вже думаю, що будемо включатися з першими клюваннями. Передає нам якийсь трошки дощик. Бачу, що вже почало гриміти, трохи блискає, але нічого, будемо рибалити за будь-яких умов. Перша покльовка на сьогоднішній рибалці. Я чесно не очікував, що буде така риба. Емоції просто переповнюють. Як тільки побачили коло берега, що там клюнуло. Це просто, друзі, треш. Я думав, що щось сьогодні має бути, але не думав, що це буде перша риба на сьогоднішній рибалці 20+. Ого! Недурно ми викинули сьогодні там 30 літрів кукурудзи. Подивіться на нього, подивіться, яка машина, та вона хоче жерти ту кукурудзу, ту прикормочку.
Просто супер. Зараз декілька будемо робити фотографій, обов'язково зважимо цю рибу, тому що риба трофейна, велика, подивіться просто, який на довжину люльки. 1,20 м з копійками. Амурчика довго тримати не можна, тому швиденько фотографуємося і відпускаємо. Подивіться просто, яка рибулька. Просто супер. Так, зараз будемо важити нашу машину, наш трофей. Так, скільки в нас там? Оп. Чо сваришся? 21, 20, 21, 600, 800. Грубо кажучи, 21 кілограм риба. Все, фотографуємося і рибку швиденько в воду. Проснулися після того амурчика, в нас вже більше нічого не було. І от зранку, що в нас там по годині? Так, 7:30, перша рибка карась. Там от Дмитро, та людина, яка мені вчора допомагала кормитися, помахай хоч привіт. Так, і перша риба у нас сьогодні. Так. Такий гарнючий карась. Подивіться, такий, ух, горбатий, гарний.
Зараз ще кормитися не будемо, трошки почекаємо. Думаю, десь до 10-ї години. Може бути ще якась покльовка, не хочеться особливо шуміти. Ну, а далі будемо далі догодовуватися і чекати на того трофея. Скажу, що досі я не можу так звикнути до того, що перша клювака на рибі був цей великий амур. І дуже мені дивно, то, що взагалі немає покльовок коропа. Але нічого, як то кажуть, рибалка ще тільки розпочалася, будемо чекати ще. Будемо чекати на клюваки. Зловили ми ще декілька рибок, невеликий коробчик, невеликий підлящик. Я ловлю на флет, Діма ловить на класику. Поки що результат дає тільки флет, одна велика риба і декілька невеличких. Зараз трохи будемо догодовуватися, зараз будемо кидати кукурудзу, замішаю з подмікс. Так, дам нашої сипухи. Вже вкотре переконався, що дана прикормка гарно вбирає рибу. Засипаємо всю пачку. Так, трошечки дам ще пелицю. І зараз будемо все це закидати. Трошки коропового, трошки форелевого. Все це гарненько перемішуємо і будемо годуватися, оскільки в обід я розраховую на ще якусь активність риби. Чесно, трошки ситуація нестандартна, така по коропу повний ноль. Ще не пам'ятаю, що на даній водоймі так пасивно було з коропом. Але, друзі, рибалкою сьогоднішньою я вже задоволений. Це просто емоції вночі, це велика риба, перша риба на рибалці. Досі мене це не відпускає. Надзвичайно круто. Так, докормлюємося і продовжуємо.
Маємо першого такого плюс-мінус коропця. Коли я приїхав на водойму вчора, то було дуже багато виходів риби, зокрема коропа. Я думав, що така риба, як короп, буде активна. Але от <laughs> це перший коробчик, який трошечки плюс-мінус більший. Як другий загалом на рибалці, перший був взагалі маленький. Пасивна чомусь сьогодні ця риба. Ловимо на флет, активно перезакидаємося. Цей клюнув на тигровий горіх з пробкою, такий баланс. Також амурчик у нас клюнув на цю насадку. На попапи були карасики, дрібненькі лящики і от дрібненький коропець. Зараз тут в мене теж стоїть дві насадки, два тигрових горіха. Ну от подивимося, як це спрацює. Такий гарний коробчик. На фідер їх тягнути — це ще те задоволення. Амура, коли вчора тягнули, то взагалі просто стіна. Періодично він собі вставав і стояв. Ну а така рибка також приносить задоволення. Просто супер. Дощ валить, а в нас перший дуплет. Ух, пішла жара. Так, зараз будемо брати. Самому незручно.
Давай, давай його.
Таку рибу теж дає.
Заводи того дрібного. Є.
Перший дуплет в нас. Знову таки спрацювала комбінація тигрових горіхів. Таких два непоганих коробці. Цей такий навіть трошечки більший. Ох, просто супер. Поїхало одне водилище, якраз коли самий сильний дощ був, то, напевно, я найменше, що хотів, щоб риба клюнула, але нічого, вибіг, тягну одного і тут зразу покльовка на другу. Такий гарний дуплетик. Просто, просто супер. Такі красиві, гарні коробчики. Так, цього швиденько відпускаємо, біжи. Цей підростай. Починає в нас вже трошечки вияснюватися. Там вже видно, хмарки розбігаються, може зараз і буде ще сонечко. Чекаємо. Зібрався Дмитро вже додому, поїхав. На класику в нього було одне клювання. Все-таки флет сьогодні переважає, на флет більший клювак. Вирішив залишитися ще на ніч, хоча <laughs> планував вечором додому, але в нас тут такий дощик прийшов, не дуже зручно буде зараз виїжджати. І точку загодували ми досить таки класно, тому зараз докину ще декілька спомбів, у мене ще залишилось трошки кукурудзи, ще зараз догодуюся і будемо перезакидатися, чекати вже нічних клювань. Як на мене, то знову ж таки ніч – це, напевно, один з найкращих варіантів, щоб впіймати трофеї. От, друзі, осінь, я вже постійно про це говорю, осінній період – це час трофею. Тому лишаємося ще до ранку, думаю, до годинки якоїсь 7-8 ми ще посидимо, подивимося і тоді вже будемо збиратися додому. Зараз ми годуємося, перезакидаємося і будемо вже, напевно, що включатися з першими покльовками, якщо вони будуть. Ну, а я маю надію, що рибка ще мала би клювати. Прийшла вже така добряча злива, вже навіть трошки пробувало щось розвинятися, але все одно затягнуло хмарками. Правда, дощу вже нема, можна вже нормально перезакидатися. В нас 3-я година ночі. Я вже декілька разів перезакидався. Вдалося спіймати першу непогану рибку. Зараз я вам покажу, хочу зразу зважити. Подивіться, який красунчик, дивіться. Це у нас карасик такий. Дуже гарний, зараз ми його зважимо.
Так. Оп. Ух, тихенько. 950 грам. 950 грам карась. Ух. Перша така нормальна рибка. По коропу, по амурчику у нас все тихо, спокійно. Докинув був ще трошки з корму з вечора, але бачу, що великої риби ще поки нема. Ну, маємо ще час до ранку. Ще чекаємо, друзі, чекаємо. Тільки но перезакинувся від попереднього карася і зразу поїхав дуплет. Ого, дивіться, які карасі. Я просто в шоці. Оце вам флет фідер. Така рибалочка, дивіться, які гарні карасики. Ох ти, один краще другого. Просто супер, близько кілограма. Оце так карасі. І це все на протязі 10 хвилин. Один карасик, перезакидаюся зразу другий. І потім ще такий третій. Але красені. Ось так, друзі. Оце вам осінні рибалки. Супер. Гарні карасики. Також з'їли тигровий горішок. Ніч подарувала нам тільки гарних карасів. Над ранок проклюнув ще один коробчик. Загалом, друзі, рибалкою я задоволений. Який у нас був на початку рибалки трофей, який це гарний був амур. Напевно, що найбільша риба та найбільша риба в цьому сезоні однозначно спрацювала наша прикормочна програма. Тигровий горіх ми додавали, додавали зерно кукурудзи подрібнене.
Нашу сипуху, тигровий горіх, кукурудза, заливали все нашим ліквідом. І, друзі, рибці це сподобалося. Перша рибка на рибалці, білий амур на 21 кг. Це просто космос. Чесно, ніколи би не очікував такої клюваки. Зазвичай стає якась дрібна невеличка риба, потім підтягуються трофеї, а це просто зразу. Ну, емоції зашкалюють. І це все було спіймано на фідер, друзі, на фідер до 180 грам. Просто супер. На цьому будемо закінчувати нашу рибалку. Гадаю, що в нас все вийшло. Кого зацікавили наші прикормки, то їх завжди можна знайти на нашому сайті anvifishing.com.ua, а також у магазинах наших партнерів на заході України. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!